Ви не маєте мене права затримувати.
У нас камера.
Ви маєте право купити квиточок.
Е, Ви не маєте права мене затримувати.
Ні.
Зробити ще раз, будь ласка, покажіть.
У вас немає квиточка, ви їдете з центральної, зупиночка центральна.
І- Так, я, їду- я доїду з центральної.
Ми доїхали до Столярова, ми робимо перевірку, у вас з собою немає квиточка.
Так, все правильно.
Ви не придбали.
Немає, так. А до мене ніхто не звернувся.
Він проходив, кондуктор, у нас є відеофіксація.
Я не бачив кондуктора, я не бачив.
Надо буде зауважничати.
Ви сказали, ви спілкуватися по телефону. По телефону.
Так, а я не маю права до себе телефону в трамваї.
Купіть квиток і спілкуйтесь.
Ви маєте придбати ку- квиточок і сидіть по телефону, потім спілкуватися, скільки вам потрібно.
Так, е, добре, я вас почув. Дивіться, мені треба вийти на вокзальній вулиці, ну, з- з- зупинці.
Ми чекаємо, вирішуємо питання.
Ви на місці вирішуємо питання і виходите.
Звісно, ми будемо вирішувати на місці. Я з вами не суперечусь.
Так, ви хочете поліцію?
Виходимо зараз з трамваю, вирішимо все на місці.
Ні, ми вирішуємо питання в трамваї.
Як це? Ні. Е, Ви не маєте права мене затримувати, і я нікуди не бегу.
Сплачуйте на місці. Будь ласка, ми не покидаємо.
Ви не покидайте, у нас камера.
Я нікуди не бегу. Ви не маєте мене права затримувати.
У нас камера.
Ви маєте право купити квиточок.
Е, Ви не маєте права мене затримувати.
Ні.
Я не буду убігати.
Будь ласка, будь ласка.
Ні, що ви робите?
А що ви робите?
Присядьте. Присядьте.
Подождите, ви мене затримуєте или що?
Да, ми вас затримуємо.
На якій
Да, ми вас затримуємо.
Ви сплачуєте на місці двадцятикратний розмір штрафу і виходите.
На якій підставі мене затримуєте? Я- Які двадцять крок?
Вам п'ять разів пояснили.
За що?
Пройшов кондуктор, ви їдете з
двісті гривень безквитковий пасажир.
А є камера того, що кондуктор пройшов мене, і я таки
центральної. Є,
Камера є.
отморозничав.
є.
А, будь ласка, предоставте це.
Повірте, зараз буде поліція, ми предоставимо вам.
Ну так, а коли, куди поліція під'їде?
Зараз ви присядьте, ми викликаємо, під'їде, під'їде поліція.
Ну так подождите, нам же надо где-то остановиться или как? Или нас полиция будет задерживать?
Вагон фіксують.
Ну, вони нам скажуть, на якій зупинки вийти, ми вийдемо з вами.
Ви не маєте права мене затримувати.
Вони будуть чекати.
Не маєте права мене затримувати, ні.
Маємо право. Маємо право. Маємо. Ви не маєте права з центральної їхати і не купити квиточок до Столярова.
А ви мене перегорожуєте мені мої проход.
Считаємо, скільки зупиночок ви проїхали.
Ну, мене ніхто не не сказав мені ніхто, і я не бачу, щоб ніхто підійшов.
Вас не повинні чіпати за руку. Чому всі люди купили квиточок?
Ну так, а, а чому ви мене тримаєте?
Чому всі люди купили квиточок, ви ні?
А чому ви мене тримаєте? От я хочу вийти, мене тримають.
Тому що, а навіщо ви хочете вийти, якщо ви не придбали квиточок, тепер будемо вирішувати питання з поліцією.
Як це? Ну мені ніхто не сказав, якому я должен?
Ви захотіли спілкуватися з поліцією.
Я должен пойти к этому.
Тепер будемо спілкуватися. Присядьте, будь ласка.
Ну, з поліцією буду спілкуватися, але чому ви не затримуєте?
Ми вам покажемо.
Five minutes later.
А ще раз можете представитись, будь ласка?
Подкука Марина Вікторівна. Контролер громадського транспорту.
А можете, будь ласка, посвідчення все показати?
Да, будь ласка, звісно, я вам його зразу показувала, ви не бачите його.
Угу. Так, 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 добре, дякую. А підкажіть, будь ласка, ви мене зупинили і зараз е, не даєте мені права поїхати, у мене електричка, я запізнююсь на сімнадцять тридцять.
А чому ви не купили квиточок? Є стаття сто тридцять п'ять, пункт сімнадцять.
Тому що я розмовляв, я розмовляв по телефону, і я не побачив, що до мене підійшли.
З центральної зупинки ви їдете і ви все по телефону розмовляєте.
Так.
Ну, ви зайшли в громадський транспорт. Купіть квиточок, придбайте і спілкуйтеся по телефону, скільки вам треба.
Так а не було кондуктора. Коли я зайшов на центральну вулицю, кондуктора не було. Якому я мог бути?
Кондуктор був, ми зайшли в салон, кондуктор пройшов, після кондуктора пішли ми.
Ну, зараз кондуктор покаже відеозапис, як він пройшов через мене, і я його не побачив. Так? І ну, буде видно, що я його не побачив.
Да, зараз поліція приїде, ми їм все предоставимо, вони покажуть вам.
Так, ну звісно, звісно, ну по- покажете, ви ж записуєте все, я теж все записую, це ну,
Да, звісно, ми все фіксуємо.
можу, не можу по-другому об'яснити.
Затримали. Затримали.
Затримали. Ну, е, на якій підставі я не розумію, тому що е, ви мене.
Затримали. Порушення. У вас порушення.
Ви, ви, ви
Адміністративне правопорушення.
Не маємо права робити перевірку. Пройшов кондуктор.
Подождите, а де сам кондуктор? А де сам кондуктор?
Кондуктор, він був в салоні.
Трамвай ви ж не захотіли там оставатися.
Ні, я вам сказав, я вам сказав, що ми виходимо всі разом з кондуктором, розумієте?
Кондуктор не виходить.
Я, я записав це.
Що ви за персона така, що повинні
Пане, будь ласка,
Е,
дійствувати по вашим
робіть
Я, за- я записав це на відео, що я вам сказав, що ми виходимо на цій зупинки, тому що мені вийти треба на цій
правилам?
Скільки вам повних років?
зупинки, все одно е, розуміємо це.
Скільки вам повних років?
сімнадцять.
сімнадцять?
сімнадцять.
У вас є документ, підтверджуючий ваш вік?
Є, звісно.
Пред'явіть, будь ласка.
Я вам не можу прийти, у мене відеосйомка.
Ну, зупиніть.
Запис. Зараз підійде поліція, все буду показувати поліції.
Зупиніть, будь ласка, пред'явіть ваш документ.
Не буду я нічого зупиняти. Е, Зараз підійде поліція, я вже буду показувати поліцію.
Ні.
Питання до вас. Ви на вас наділи наручники?
Хорошо, я, я свободен? Я свободен?
Ні, пред'явіть,
Ми на вас наділи наручники.
А чому?
пред'явіть в Дії посвідчення.
Як ми бачимо на відео, мене затримали за те, що я не побачив кондуктора. І тепер ми також бачимо, що я ще й не показав свою дію. Навіть із таким переліком вони все одно не мають права мене затримувати. Спираючись на Кримінальний кодекс України, це вже підпадає під статтю сто сорок шість, яка говорить про незаконне позбавлення волі.
Буде спілкуватися з вами.
Ну, розумієте, ми поліцію будемо чекати по-любому, тому що я запізнився через вас на...
Ви самі себе
Ой,
Ви самі себе зачитуєте.
затримали, пане.
як я себе затримати?
Не придбавши своєчасно,
Не заплатив вам штраф, чи як я себе затримав?
Немає квиточка, немає у вас
своєчасно не придбавши квиток. Ви самі
Я не знав, а
посвідчення.
себе затримали.
кому мені квиток приділити, скажіть, оплатити?
Кондуктору, є додаток, є Дніпро.
Я не бачив кондуктора, кому мені оплатити? Мені треба вийти з трамвая побіжати, водителя оплатити, як?
Кондуктор вообще біля вас стояв.
Ви так не спілкуйтесь, будь ласка, і не грубіть.
Я не, ба... я не бачив кондуктора біля себе.
Зрозуміло? Не треба грубити. Ви взагалі чуєте, що ви говорите?
Я вам не грублю, я вам не грублю. Не треба, будь ласка,
Ви самі собі противоречите.
Пред'являти.
я себе ніяк не противоречу.
Так.
Просто ви мені зараз надаєте такі послуги, що я не можу нікуди пройти просто.
Ми вам зараз надаємо такі послуги. Будь ласка, покажіть дію, скільки вам років. Покажіть нам.
Ви обізнані в тому, що від шістнадцяти років ви адміністративне правопорушення несете самостійно.
Звісно, так. Я, я з вами ну, не спорю.
Ну і курсант, поняла.
І робити.
Мені зараз прийде. А може, конду...
А я вам показала запис.
а може кондуктора не було?
А я вам показала.
А може кондуктора не було в трамваї?
А я показала.
Я вам зараз покажу. А може...
Знаєте правила користування громадським транспортом?
Беззаконня.
От ви на даний момент, ми вас затримали як пасажира громадського транспорту.
Так.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Не затримали по безпреділу, я так це скажу.
Ви, ви знаєте,
Ви визивали поліцію патруль?
Буде.
Бо ми ж
Так, да, ви можете, якщо ви хочете, можете теж, теж викликати ще.
якщо ви нам не вірите, ви можете викликати поліцію.
Якщо ви нам не вірите, ви можете свою поліцію, будь ласка.
Вони приїдуть, подивляться.
затримувати. Покажіть, будь ласка, право.
Стаття сто тридцять п'ять, пункт сімнадцять.
Ні, ні, покажи, покажіть мені з вашого телефону,
Читаємо, читаємо,
Ви як пасажир
будь ласка.
читаємо.
Я хочу записати на відео запис, запис, як ви мені показуєте.
зобов'язані.
От ви,
Це загальні правила.
Я вам тільки що показала
ви ж працюєте?
Це вибір загальних правил
п'ять хвилин тому назад.
Обучайте молодежь.
користування в
п'ять хвилин тому назад.
От я не знаю правил обуч... На прохання розформулювати даний закон мені відповіли, щоб я загуглив. Я не знаю статтю,
Якщо ви не чули і ви не знаєте,
зобов'язані ознайомитися з правилами.
я на юрфак вчусь чи як, і повинен...
як ви тоді сіли і як ви тоді сіли.
Навіщо я повинен знати цю статтю?
І ви нам хочете поморочити голову.
Об'ясніть мені, будь ласка.
Не получиться.
Морочите голову і затримала мій драгоценний час, тільки що ви.
Не получиться. Не Да.
Уже не дай Бог отаку.
Не дай бог, да. Значит, его надо учреждение пусть пробьют
Все, будь ласка.
Я б вже давно пішов би, тому що я не розумію, на якому основанні ви мене задержуєте.
и сообщим. Платили проїзд і пішли.
Ви не хочете що ви
І нас Так як ви зайшли і
Затримували себе.
нарушили правила користування.
зайцем їдете, і вам не соромно.
Я, яким зайцем?
Ви зараз стоїте, і ви зараз стоїте, і ви
Ні, оце, оце зараз клевета, яким зайцем? Ви можете...
Згідно правил.
нам кажете, морочите голову,
Яким зайцем?
Мені потрібен кондуктор, який показує
Згідно правил.
то кондуктор вам потрібен.
відеозапис того...
Будемо чекати, зараз і кондуктор зробить, кружочок під'їде.
Буд, будемо, і звісно будемо чекати. Зараз, ну, я...
Я і сидів, я і хотів, а потім приїжджає поліція, і зовсім друга ситуація.
Просто ти розумієш, що це буде з занесенням іменно от в правопорушення.
Да, я поняла. З занесенням буде, да. І пускай вони составляють, пускай, пускай,
Сам прекрасно розумієш, що, що ти наїжджаєш? Що, що ти наїжджаєш?
пускай.
На кого наїжджаю?
Ну а що ти не наїжджаєш, що ти далі?
Як це? <laughs> Це ви на мене наїхали, подошли ко мені до трам, в трамваї,
Смотри, да, да, да.
Это же
Да, він грається.
і, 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 ви, і я,
отображается правопорушення.
Він грається, хай грається.
ви мені перешкоджували, перешкоджували м- моєму руху з е, трамваю.
Я ще побої зніму. В грудину ви мене штовхнули.
Я теж це, це зніму, і я теж це покажу, що ви мені перешкоджали.
Будь ласка. Ви мене штовхнули в грудину.
Я вас не штовхав, я питався вийти з трамваю, я питався вийти з трамваю, я питався вийти з трамваю, ви мені перешкоджуєте.
Мені було дуже боляче. Дуже боляче було. Дуже боляче було.
Я, я вам, по-перше, сказав, я можу вийти, кажете, ні. Я можу, чому? Ви починаєте мені казати який закон, якого я не знаю, якого я не знаю, ви мені кажете закон, якого я не знаю.
Тому що ми працюємо в громадському транспорті.
Це, що це може бути? Я без поняття. Я кажу, ви, ви випустіть мене, будь ласка, я,
Тарахтілка, тарахтілка.
Де ви мешкаєте?
я, я, моя зупинка. Яка різниця, де я мешкаю? Я вам нічого не буду казати, де я мешкаю, де я вчуся, я вам нічого казати не буду.
Зараз його пройдемо.
Я очікую патрульної поліції, щоб вирішити це запитання з вами. Чому ви мене е, зупинили в громадському транспорті? Чому ви мені починаєте пред'являти, що я нічого не платив, хоча я, хоча я
Ви гучніше
Кожна людина так буде їздити.
навіть не бачив кондуктора?
кричіть, бо на камеру нічого не чуть, що ви говорите.
Як це не чути?
Да, трошки громче, ще громче.
Тараторите сильно швидко. Помедленніше кажіть, щоб було чітко, чітко розуміти.
А ви не розумієте? Добре, я, я вибачаюсь, якщо ви не розумієте, я буду казати менше.
Ні, ви коли будете передивлятися на ніч своє відео, вам буде не дуже понятно, що ви говорите.
Я не буду передивлятися, будете ви в тіктокі.
Сам собі не буде понятно.
У нього вже таке проходило. Він вже грався з кимось. А жизнь учить.
Бо потому що несовершеннолетний.
Да, нічого. Вже такі у нас були.
Я дуже не хотів викладати це відео в TikTok, але вона підтвердила, що у них це не перший випадок. Тому я зобов'язаний показати вам, як відстоювати свої права. Сподіваюся, що після цього відео вони змінять свій підход до своєї тяжкої роботи.
Що це вам дає це? Вам просто хочеться
Як це? Я, я...
Кафе починає
якісь поробити зйомки. А для чого?
Як це? Я записую те, що происходить.
І що?
Я не розумію, я не розумію, що происходить.
І що?
Я записую.
А, тоді будете на ніч переслуховувати і вчитися, да, як себе поводити далі?
Я, я не розумію, я не розумію, що происходить. Ви мене затримали.
Я поняла, ви для себе пишете,
Потім будемо сперечатися.
А ви точно визвали патрульну поліцію? Тому що, ну, у вас є якийсь доказ?
Так, ви щось не встраює, будь ласка, викликайте.
Можна показати, що на, на телефоні, що набирали поліцію?
А ще вам що показати?
Знаходиться на зупинці трамвайній. Очікую патрульну поліцію.
Бажаю здоров'я, старший лейтенант поліції Машинець Владислав.
Бажаю здоров'я, доброго дня.
Що сталося у вас? Розповідайте.
Підійшли до мене кондуктори, ті, які- які зараз проходять е, дорогу в неположеному місці.
Угу.
Е, Сказали, Я ще раз перепрошую.
Хто Да? Не встановленому місці ви тут.
Доброго дня.
Ну, я ще сталося, ну, вас, по-перше, визвали вони спочатку. Ви приїхали.
По визову мене чи кондукторів, будь ласка.
Хто Вашого.
Ми не кондукторі, а контролери.
А ва- вашому. Підскажіть, будь ласка, от е, кондуктори визивали поліцію? Вони мені сказали, що вони визвали поліцію.
Я не знаю, ви, ви, ви подзвонили, що, що від поліції потрібно?
Я, я так, я так і тільки що.
Кондуктор не підходить до нього?
А кондуктор прийшов по салону, він кожну людину не чіпає.
Угу. А я...
Той, хто заінтересований, є стаття сто тридцять п'ять пункт сімнадцять.
Ну, дивіться, я, я, роз- я, я розумію, але дивіться, а якщо е, там е, людина дивиться у вікно і розмовляє по телефону отак от.
Підождіть, людина доросла, вона зайшла у транспорт.
Ні, ну я, я розумію, а що, ви, не- ви ніколи не розмовляли півгодини по телефону?
Вона повинна знати. Підождіть, правила встановлені є, що він повинен купити, придбати квиток, а потім спілкується по телефону.
Я розумію, а він, він відмовлявся платити? Він відмовлявся платити?
Є такі правила.
Він відмовлявся платити?
Він відмовлявся.
Тобто, пів-
Деньги. На, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет. Не понял.
Біля нього пройшов якийсь. Всі люди сиділи з квитками, а він без квиточка. Я не відмовлявся платити за проїзд, не відмовлявся.
ну, що вона каже?
Ось, я так же само запитав, мені не відповіли на це запитання.
Кому? А якщо немає кондуктора?
Кондуктор в салоні, ми ж вам кажемо, є відеофіксація.
Так я повинен сидіти і чекати. Дивіться, я розумію, я повинен, я повинен сидіти і чекати.
Без кондуктора ми не маємо права проходити, перевіряти.
Ви чуєте? Я повинен сидіти і чекати отак, от, що хто до мене, де, де кондуктор, отак виглядати, хто ж схожий на кондуктора.
Підождіть, кондуктор проходить біля нього.
Ну.
Біля нього проходить кондуктор, ми стоїмо.
А чого не кондуктор? Що кондуктор не підійшов, сказав за проїзд?
Кожну людину він повинен чекати.
Дивіться, кондуктор ж доброго вечора.
Добре.
Кондуктор же
Визвав поліцію не тому, що ви мене зупинили, тому що ви сказали, що я вас штовхнув в груди. Ви не маєте права, ви не маєте права зараз покидати місце, тому що ви сказали, що я вас ударив.
Так, да, це отут у мене є. Має.
І це записано на мої камери.
Маємо. Наше руководство сказало, наш час, ми продовжуємо працювати.
Ви сказали, що я вас вдарив. Ви, е, саме, в, саме, саме з вами я повинен е, зупини, остатися з патрульною поліцією.
Всі питання стояна Що мені треба, я вже подам поліції сама. Там є.
Тому що ви, м- ви сказали, що я вас вдарив.
Да, вдарили.
Як ви можете зараз уїжджати працювати, коли я вас вдарив?
Я сказала, я все зафіксовано, у мене все є.
От я ви от так, а, а, куди, а куди ви убігаєте? Куди ви убігаєте тоді?
І далі буду вирішувати питання.
Поки мене відволікають, контролери вже сідають до трамваю, коли я її вдарив у груди, по її словам.
Що ви, будь ласка.
Ви кажете, що вас хтось побив.
Ні, це не ми.
Кажете відеозапис.
Це дівчата.
Сказа... Уезжают прямо сейчас.
Вони заяву.
Ладно, все, пока, прощай.
Ну і на цій ноті я хочу з вами попрощатися. Більше нічого цікавого немає. Е, Ролик і так вийшов довгим, будемо робити нарізки та показувати людям. Усім дякую за перегляд. Якщо досились до цього моменту, велике вам дякую. До побачення. Просто взяли і скрилися. До побачення.